Всім привіт, мене звати Яна, я Google логист, я займаюся доставкою цільової аудиторії бізнесу з необхідними параметрами. В сьогоднішньому відео показую кейс команди. У нас тематика продаж БАДів, це ринок Україна. Я б так сказала, що це більше власне виробництво, тому що тут рентабельності досить низькі в аккаунті, тобто це не товари типу iHerb з різними там Солгарами, Науфудсами і прочее, тобто це е, місцевий умовний БАД. А що я хочу тут показати? Ми записали клієнта, до цього була брендова рекламна кампанія, яка працювала. А, це весь період він майже з нами, планомірний ріст, майже все в межах тих K P I, які клієнт бажав. Із K P I це те, що у нас C P A, тобто ціна за продаж повинна не бути вище двохсот п'ятдесяти гривень і в ідеалі вийти мінімум на триста шістдесят а, продажів на місяць. У нас тут, якщо ви бачите, вартість самої конверсії, вона загалом тут двісті п'ятдесят три, незважаючи на ось цей стартовий період, там, де була модель атрибуції не досить адекватною, тут дванадцять тисяч гривень, тут якщо подивитися, тут навіть вартості в витратах цих немає, це просто модель атрибуції. А ні, вартість тут була якась, да, дванадцять тисяч гривень. Ну, треба дивитися а, період старту, з якого ми почали, ось умовно. Ми можемо подивитися по типу кампанії <clears throat> Performance Max, точну дату старту, щоб ми нічого не переплутали. Да, це було десь з сімнадцятого лютого. Давайте ось і виберемо період з сімнадцятого лютого. <clears throat> сімнадцяте. І я до кінця серпня беру, щоб рівний місяць на графіку був красивий, тому що якщо брати, наприклад, вересень, то він якийсь падаючий буде. <clears throat> Що ми маємо? Маємо вісім мільйонів гривень обороту, вісім і триста, ну, вісім тисяч триста купівель продажів, двісті п'ятдесят одна гривня ціна за конверсію, там <laughs> майже вписалися. Останній період було трішки дорожче в ціні за конверсію, але ми проходили такий період трішки нестабільності. Починали ми з невеликої кількості, як бачите, сто дванадцять продажів. Зараз їх десь, що в мене тут купівля, продаж, це штучки, це оборот, правильно? Тут а, скільки в нас? чотириста вісімдесят три, чотириста десять продажів на тиждень. Тобто, якщо ми візьмемо е, серпень місяць, у нас тут вийшло, ну, клієнт хотів триста шістдесят мінімум продажів на місяць. Це у нас в планах K P I як стояло, так і стоїть. Але тут трішки переробили, якщо можна так назвати, півтори тисячі. Ну, нехай буде, да? Хоча двісті вісімдесят три гривні ціна за продаж. А, дивіться, все те, що я вам показую, це, в принципі, K P I, який дає клієнт. Тематика в нас БАДів, оскільки це вироб-, власне виробництво, тому тут немає таких прям суттєвих бажань до високих рентабельностей по типу восьмірки, дев'ятки, дванадцятки, дев'ятнадцятки, як це може бути на тій самій айхербовській якійсь ніші. Я її називаю айхербовська, тому що вона всім приблизно знайома І зрозуміла, ось умовно. А з якими складностями ми тут зіштовхнулися? Та, в принципі, особливих складностей в нас як таких не було, воно все досить гладенько в нас йшло. А, єдиний нюанс, що інколи в нас пробивається досить висока ціна за конверсію, правильно, ось чотириста гривень, інше, але це вже умовно пов'язане з механікою того, як користувач приймає рішення про покупку, і тут просто треба коригувати ей ай-ку. Да, ми, в принципі, йшли по верхній грані, навіть вище тут в останній місяць роботи по ціні за конверсію, правильно, тому що треба все-таки двісті п'ятдесят гривень. Але мені здається, все рівно результат досить непоганий. Клієнт з цього ж періоду, з лютого місяця, він з нами, ми планомірно нарощуємо витрати, бюджети. А, мені здається, що досить непоганий результат. Це, до речі, одна з тих ніж, коли все досить непогано виходить. <clears throat> Враховуючи, якби ми продавали там БАДи iHerb, скоріше всього, це було б трішки складніше. Тому я вас чекаю, друзі, з магазинами, які хочуть продавати БАДи, і у вас класні якісь задачі, цікаві якісь проекти, то ми готові за них взятися. У нас тут ось такі ось проекти, я тому показую, уточнюю всякі такі нюанси для того, щоб вони для вас були зрозумілі, в принципі. А, також хотіла б відмітити, що результат, заслуга також роботи команди, саме б воно не погналося, саме б воно не пішло. На початку у клієнта також воно не дуже саме йшло, тому ось видно, що ми тут його підрозкачали. Да, вартість ціни за конверсію, можливо, там суттєво і не змінювалася цей весь час, але видно, наскільки сильно ми приросли. Тобто ми починали умовно з скількох? ста чотирьох тисяч гривень тижневого обороту, да, брудного обороту. Є ось уже чотириста п'ять тисяч вже в червні місяці, є вже півмільйона, правильно, тут трішки менше чотириста тисяч, ось умовно. Але я вам показую все, як є. Як робота відбувається, як вона проходить, на які результати можна вийти. Да, тут нема скачкообразного росту, але все поступово робиться. А, дуже такий, знаєте, скучний, не дуже цікавий кейс, бо давайте будемо чесно і об'єктивними, на таку лінію графіка дивитися росту до пів, півмільйона в тиждень інколи, щоб, як це сказати, де тут це трилер, драма, якась ця, да, правильно? Це також буває. Є багато таких кейсів, які планомірно собі спокійно зростають, тут є робота, тут гарно вичищений фід, гарно оптимізований, тут гарно підібрана структура, тут проводяться такі дрібні тести для того, щоб, в принципі, допомогти ей ай генерувати більше результат. Ну і, звичайно, ей ай також грається з нами на нашій стороні. Вона нам тут допомагає, а не заважає.